Довічне ув'язнення із конфіскацією майна. Такий вирок 1 квітня 2024 року за вбивство жінки та її неповнолітньої доньки, зґвалтування, розбій, незаконне заволодіння транспортним засобом та інші протиправні дії оголосила Денису Горкуші суддя Богунського районного суду Софія Костенко.
За статтею 152 частиною 1 Кримінального кодексу України 4 роки позбавлення волі. За статтею 187 частиною 4 10 років позбавлення волі з конфіскацією всього майна, яке належить йому на праві власності. За статтею 194 частиною 2 Кримінального кодексу України 5 років позбавлення волі. За статтею 289 частиною 3 Кримінального кодексу України 8 років позбавлення волі. За статтею 115 частиною 2 пункти 1, 2, 6 Кримінального кодексу України довічне позбавлення волі з конфіскацією всього майна, яке належить на праві власності. Стягнути з Горкуші на користь Кохан Наталії Євгенівни на відшкодування матеріальної шкоди 542 тисячі 966 гривень 78 копійок та 5 мільйонів гривень на відшкодування моральної шкоди. Стягнути з Горкуші на користь держави процесуальні витрати, пов'язані з залученням експертів, в сумі 155 тисяч 430 гривень 64 копійки.
Нагадаємо, 4 вересня 2021 року в Житомирі у багатоповерхівці на вулиці Степана Бандери виявили тіла 36-річної жінки Марини Сасюк та її 13-річної доньки Христини. Підозрюваного у вбивстві Дениса Горкушу затримали 5 вересня 2021 року на території Ружинської громади. Мама і бабуся загиблих Наталія Кохан говорить, що за 2 роки слідства не почула жодного слова каяття від Дениса Горкуші.
Це людина, яка вбила, і за 2 роки вона навіть не показала грамульки жаля, чи щоб він вибачився, чи щоб він це. А так він прийняв позицію, що він ні в чому не винуватий, що він таки угнав машину і спалив машину. Все. Все, більше він нічого не це. Більше він нічого не визнає. Але всі докази були, да, всі докази були. І кров, геть все було в доказах. Ще є Божий суд, який буде над ним і над його всією рідньою, тому що воно переходить з покоління в покоління. Не тільки одне я буду так мучитися, будуть ще й мучитися і його рідні. Це воно так воно не проходить. Щоб так іздіватися над дитиною, нанести стільки ножових ранень цих. Я.
Софія Костенко сказала, що вирок може бути оскаржений до Житомирського апеляційного суду через Богунський районний суд міста Житомира упродовж 30 днів з дня його проголошення. Тетяна Іскоростенська, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.